Пан Андрій – це віце-президент Європейської вітрової енергетичної асоціації, керівник нашої української вітрової асоціації і людина, яка вперше в Україні організувала вітроводневий форум, тоді, коли про водень ще ніхто навіть не згадував, а Андрій мав вже повне розуміння того, що поєднання вітрової і водної енергетики і водневих технологій – це наше майбутнє. Пане Андрій, прошу вас до слова.
<clears throat> Дуже дякую, пане Олександре. Я хочу нагадати, що рівно п'ять років тому ми проводили разом з вами першу конференцію «Вітер-водень». І саме ініціатива <clears throat> була не тільки від мене, а була від вас. <clears throat> І тоді ми вирішили дійсно поєднати ці два важливих напрямка. Вітроенергетика досить активно розвивалась і продовжує розвиватися сьогодні в європейських країнах. І е, водень тоді вже був на слуху, і коли ми запросили е, представників WindEurope, запросили фахівців з Франції, з інших країн, вони були дуже здивовані, що ми саме в Україні розпочали цю тему. Хоча насправді цією темою вже займався і Інститут відновлення джерел енергії, і інші е, наукові е, установи, які розглядали це питання набагато раніше, ніж ми почали про це говорити. Але от об'єднання вітер-водень і саме відновлювана енергетика, а не атомна, і зелений водень, воно е, мені більш подобається. Але для того, щоб ми могли оцінити, наскільки ми могли вкладати е, в розвиток зеленого водню через розвиток відновлення джерел енергії, нам треба зробити аналіз е, наших досягнень, наших можливостей, нашого стану, і яким чином ми могли б досягти е, переважних успіхів в найближчий час. І я зараз спробую на нашій презентації трошки вам розповісти про інше, розповісти про те, як сьогодні розвивається ринок вітроенергетики і які сьогодні є пропозиції з боку і Міністерства енергетики, і з боку уряду, як вони бачать розвиток вітроенергетики, яка саме вітроенергетика може бути одним з ключових напрямків для виробництва електроенергії, для виробництва зеленого водню. На даний час ми маємо тисяча сімсот п'ятдесят чотири мегавати встановлену потужність, це без зарахування е, окупо-, тимчасово окупованого Криму.
І незважаючи на військові дії, ми змогли в минулому році побудувати вісімдесят один і шість десятих мегаватта. Звичайно, це на територіях, де не йдуть активні бойові дії, а бо там, де е, окуповані території, звичайно, там ніякого руху не було. Хоча треба відзначити, що ми е, запланували на дві тисячі двадцять другий рік приблизно плюс одну тисячу мегаватт, тобто один гігаватт, мали побудовані бути. Це саме проекти, які вже підписали договори, частково завезли обладнання на ділянки, але, на жаль, війна трохи змінила нашу історію. Сьогодні за підрахунками деяких іноземних і наших фахівців, що сто тридцять сім і вісім мільярдів доларів вже Російська Федерація нанесла пошкодження на території України. Більш того, якщо взяти тільки вітроенергетику, ми сьогодні рахуємо приблизно п'ятдесят мільйонів євро це пошкодження вітрової і сонячної енергетики в першу чергу, і ще п'ятсот мільйонів ми євро втратили за те, що ми не могли експлуатувати вітроелектростанції. Якщо в цілому подивитися на відновлені джерела енергії, враховуючи домашні сонячні господарства, встановлена потужність у нас сьогодні сягнула майже десяти гігават. Скажімо так, в порівнянні з країнами Балтії чи країнами, які нас навколо очолюють, там Угорщина, Словаччина, то ми достатньо маємо високий показник. Якщо взяти, наприклад, такі країни, як Німеччина, Франція, Данія, то ми знаходимося тільки на початку розвитку відновлення джерел енергії. І от на цьому графіку якраз я показав, що у нас тисяча триста сімнадцять мегаватт знаходиться на окупованій території. На жаль, сім турбін пошкоджені, причому п'ять ми втратили за рахунок ракетних обстрілів. В сонці ми сьогодні маємо пошкоджених або окупованих дев'ятсот сорок мегаватт. Ну і незначна кількість у нас прийшла на біоенергетичні проекти виключно в Маріуполі і в Чернігівській області. Стосовно вітропроєктів, от сімдесят п'ять відсотків це зупинені вітроелектростанції, не знищені, як іноді кажуть у нас в Міністерстві енергетики, а зупинені з точки зору безпеки за рахунок е, саме на територіях, які сьогодні знаходяться в тимчасовій окупації. Ну і на цьому графіку я представив всі ці проекти, які попали або під окупацію, або продовжують е, генерувати вітрову електроенергію.
А, ну, хочу сказати, що у нас сьогодні переглядається, є проєкт національного плану дій з розвитку відновлення джерел енергії, який передбачає до двадцяти семи відсотків виробництва електроенергії до дві тисячі тридцятого року. До двадцятого у нас в, ми могли виробити до дев'я-, ну, приблизно дев'ять відсотків. А, причому національний план передбачає збільшення потужності на рівні три і сім гігавата, довести до п'ять і чотири гігавата к тридцятому року встановлену потужність. Але є інша, е, ду-, дуже цікава інформація. Коли, е, в липні минулого року в Лугано виступав наш міністр енергетики, він, я саме тут згадав і про зелений водень, що саме тридцять гігават, а Держенергоефективності вже каже і про сорок гігават, це збільшення, е, можливості чистої, е, виробництва чистої електроенергії. Я так розумію, що ми говоримо про відновлення джерел енергії, а міністр враховує частково і атомну енергетику. Це саме нові потужності, які мають запрацювати на виробництво зеленого водню. Тобто, за рахунок таких великих декларацій, чесно кажучи, я дуже хотів, щоб ми цього досягли, але я не впевнений, що ми до тридцять другого року добу-, набудуємо аж тридцять гігават, е, відновлень джерел енергії. Це пов'язано з тим, що, по-перше, війна не закінчилась, вона ще продовжується. По-друге, треба з деякий час відновити електричні мережі, провести відповідні дослідження і потім швидко розвивати будівництво вітрових і сонячних електростанцій, які дадуть нам дійсно можливість виробляти, е, зелений водень. Ще у нас дуже величезний потенціал, я трошки на ньому зу-, зупинюсь, бо ще, е, Степан Олексійович Кудря розкаже з Інституту відновлення джерел енергії більш детальніше. Ми, до речі, з інститутом, з Водневою радою і з компанією Астерс розробили такий, е, е, white paper, тобто білу книгу стосовно можливості розвитку офшорної вітроенергетики. Е, у нас на даний час підписаний меморандум між Україною, Туреччиною, Болгарією і Грузією, і зараз залучається Румунія щодо створення офшорної з-, вітроенергетичної зони в Чорному морі. І Україна саме попала в таку територію, де за рахунок Світового банку прогнозується двісті п'ятдесят гігават встановленої потужності офшорних вітротурбін. Тобто це дуже великий потенціал. І саме цей потенціал може м, м, на сто відсотків використовуватися для виробництва зеленого водню. От саме так виглядає цей документ.
Ну і е, що нам сьогодні обов'язково треба зробити? Якщо ми говоримо про е, розвиток і вітроенергетики, в тому числі і відновлення джерел енергії, нам треба для офшора розробити е, планування, розробити відповідну регуляторну базу як для наземної, так і на, на водної території, провести відповідні е, оцінку впливу на навколишнє середовище, розробити регуляторні акти. Тобто є багато роботи, але треба почати з законодавства. Ну і от декілька таких ключових е, мес-, е, е, напрямків, які обов'язково для того, щоб досягти мети, заявленої в Лугано міністром енергетики е, паном Галущенка стосовно виробництва зеленого водню і залучення відновлених джерел енергії, стосовно вітроенергетики, в першу чергу нам треба визнати вітроенергетику як одним з пріоритетних напрямків для інвестування в енергетичного сектору, встановлення чітких напрямків як короткострокових, середньострокових і до дві тисячі п'ятдесятого року, саме як, які цілі щодо розвитку вітрової енергетики в Україні. Те, що сьогодні відбувається в Європейському Союзі, це скорочення терміну дозвілу на будівництво вітроелектростанцій, скорочення на проведення оцінки впливу на навколишнє середовище, запровадження фінансового механізму, який надасть можливість в рамках платформи Rebuild Ukraine дозволити збільшити фінансування і прискорити розвиток відновлених джерел енергії як офшорної, так і наземної вітроенергетики. Якомога швидше прийняти законопроект, який сьогодні зареєстрований по гарантіям походженням. Звичайно, встановити податок на викиди вуглецевого газу на рівні середньостатистичного в Європейському Союзі. Не на рівні один долар за одну тисячу тонн, а так, як це відбувається в Європейському Союзі. Тоді ми зможемо залучити додаткові гроші для розвитку вітроенергетики. Ну і головна ще одна мета – це все ж таки часткова локалізація, тобто розвинути машинобудівний сектор для виробництва часткових комплектуючих разом з країнами Європейського Союзу. Це виробництво вітрових турбін. Сьогодні така програма відбувається в Польщі, в Румунії, в Чехії, в багатьох країнах. І ми не є винятком цього напрямку. Тоді у нас будуть створені робочі місця і буде створена нормальна структура для якомога швидшого прискорення розвитку вітроенергетики, які, яку можна використовувати для виробництва зеленого водню. Два слова про асоціацію. Нам в цьому році п'ятнадцять років виконується. Ми об'єднуємо сто відсотків виробників електроенергії за рахунок вітру, вісімдесят дві компанії з чотирнадцяти країн світу. І ми є е, членами Wind Europe і World Wind, Всесвітньої вітроенергетичної асоціації. Ну а також дуже плідно співпрацюємо з Bloomberg ен еф, Міжнародним енергетичним агентством, Wood Mackenzie. Ну і ми є е, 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 співзасновниками Store Ukraine. Це дуже важливо. Ну і я згадував те, що ми ще є, є учасниками федерації стосовно розвитку ві-, ві-, офшорної вітроенергетики у Чорному морі. Ну, я можу тільки закінчити словами, що відновлювальна енергетика – це шлях до миру. Ну і слава Україні!